Електронні повістки відмінили, начебто. Експорт IT-послуг падає, але це нормально, і дітям, здається, вже не треба вчити програмування. Це 136-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського IT, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Із закону про мобілізацію заберуть норми про електронні повістки і арешт рахунків. Така от є новина, і в цій новині стало відомо, що Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки розглядає 4195 правок до урядового законопроекту про мобілізацію. І, як повідомляє Forbes, депутати погодилися виключити з документу антиконституційні норми. Зокрема, у законі не буде норм про блокування рахунків, про електронні повістки і про заборону виїзд за кордон за рішенням військового командування. Як мінімум, так кажуть депутати. Чи дійсно це прибрали, ми ще достовірно не знаємо, але очікуємо цього. Ще сказали про електронний кабінет військовозобов'язаного. Сказали, що він з'явиться, але обов'язку в ньому реєструватися не буде. Ну, ми про нього ще трошки далі поговоримо, тому пішли далі. Що ще під обговоренням, що ще не забрали? Там було ще таке дивний пункт був про заборону керування авто для людей, які переховуються до мобілізації. І кажуть депутати, що це поки що предмет для дискусії, і остаточного рішення щодо цього поки що немає. Якщо підсумувати, там дуже багато правок, як ми бачимо, більше 4 тисяч. Він в роботі. Думаю, він ще буде певний час, думаю, ще пару тижнів точно буде в роботі. І нагадаю, що після цього він має пройти друге читання, після цього підпису президента, і після цього ще, скоріше всього, місяці два піде на те, щоб він вступив в дію в повній силі, тому що потрібно буде, щоб Кабінет міністрів і всі профільні відомства розробили свої процедури, які буде цей законопроект поставляти. Тобто ми вже в травень цілимося в кращому випадку, що це буде прийнято в дію. Можливо, навіть червень. А щодо загалом, то схоже на ситуацію, коли, знаєте, все накидали в законопроект. Таке і саме болюче, і саме разюче, шокуюче. Накидали, роздвинули окно Овертону, потім сказали, ну тут ми вас почули, це ми прибираємо, це ми прибираємо, залишаємо якісь інші норми. І всі будуть навіть з радістю приймати, що ну це поприбирали, це поприбирали, то люди ще й подякують, що вони такий законопроект прийняли. Ну, здається, що просто на стандартний роздвигання окна Овертону, а потім героїчне вирішення проблем, які вони ж самі зробили. Подивимось. Чекаємо, коли це з'явиться, невідомо поки що. Поки ринок хитає, саме час поринути в навчання і підготуватися до відродження тек-сектору. Сьогодні в партнерському блоці хочу розповісти про Advanced Level курси TypeScript, NodeJS і Next.js від Hillel IT School. Школи, що вже понад 11 років надає своїм студентам всі відповідні інструменти для відкриття нових можливостей. Хочу трошки детальніше розповісти про курс з TypeScript, який вже вкотре лідує в рейтингу мов програмування. На цьому курсі ви познайомитесь з основами застосування мови TypeScript, базовими поняттями програмування та тестування програмного забезпечення. Цілями курсу є вивчити мову TypeScript, І опанувати поширені підходи в програмуванні та основах проектування програмного забезпечення. Всі курси стартують з середини березня, тож встигніть обрати той, який вам до вподоби. За цим QR-кодом ти дізнаєшся деталі щодо курсу з TypeScript. А за промокодом HILLEL4YOU під цим відео отримаєш бонус 1000 гривень на навчання і не лише на цьому курсі, а й на NodeJS та всі інші напрямки навчання. Всі потрібні посилання під відео. І за посиланням в описі відео реєструйтесь на обраний курс. Так от, про кабінет військовозобов'язаного. Катерина Черногоренко в інтерв'ю Forbes, це замміністра оборони з питань цифрової трансформації, повідомила, що в Міністерстві оборони працюють уже над цим кабінетом військовозобов'язаного і що він готовий десь на 40-50%, і його будуть готові фінально розгорнути через 2 місяці після підписання законопроекту про цифровізацію військ. Цей законопроект, нагадаю, вже ще з 7 лютого він лежить на підписі у президента і досі не підписаний. Я передбачаю, що він, напевно, чекає, поки приймуть в другому читанні законопроект про мобілізацію, щоб потім підписати ці два законопроекти одночасно. Але виглядає так, що чекати доведеться, можливо, ще достатньо довго. Щодо самого кабінету, якщо там не буде повісток, головна цінність, напевно, в тому, що для оновлення даних і ще, ну, коротше, зменшити кількість відвідувань ТЦК і, напевно, для автоматизації і інтеграції з оберігом, щоб спростити це, напевно, така буде основна цінність. Ну, напевно, так. І ще, між іншим, Катерина сказала про сертифікат військовозобов'язаного, який можна буде там згенерувати в кабінеті. Він буде схожий на сертифікат, як був колись, пам'ятаєте, ковід-сертифікати. Такий просто документ, PDF, в якому є QR-код, з яким можна провалідувати дійсність цього документу, і що він дійсно такий. Ну, і побачити електронну копію його. Давайте так. Якщо в законопроекті дійсно не буде пункту про електронні повістки, а в цьому кабінеті дадуть можливість оновлювати дані в ТЦК, то чи зареєструвались би ви в цьому кабінеті? Давайте вирішимо. Нам треба консенсус. Що ми там реєструємося чи не реєструємося? Пішли в коментарі вибирати, що ми робимо. На DOU вийшла величезна, монументальна і титанічна, і саме головне регулярна аналітика топ-50 компаній в IT-секторі в Україні. Там в ній купа інформації, просто, ну, вона як завжди величезна, дуже велика, з купою інформації. Там ледь не по кожній компанії, яка в це топ-50 входить, є коментарі, чому чи інші зміни відбуваються. І давайте я відмічу просто вам трошечки фактів, а потім залишу лінк, щоб ви собі відклали почитати. Щоб попасти в топ-50 компаній в Україні, потрібно мати, ну, в IT-секторі, потрібно мати 575 співробітників або більше. Саме стільки має компанія на 50-му місці. В топ-50 компаніях працює зараз 81 тисяча людей. Перед цим працювало 86 тисяч, тобто десь мінус, там трошки більше, ніж 4,5 тисячі зменшення кількість людей, тобто мінус 5%. Що важливо відмітити, що судячи з анкетування, майже половина всього відтоку – це Релокація людей в інші юрисдикції і переоформлення їх там, або їх легалізація тих, хто виїхав іще на початку повномасштабного вторгнення, або прямо перед ним. Тобто там люди просто легалізуються, і, ну, очевидно, вони це зробили за останніх півроку. Що з приємного? З приємного є декілька компаній, ну, не одна і не три, в які зростають на 25% або навіть більше за останні півроку. Це дуже-дуже кльово, мені це дуже подобається. Що ще цікаво, що в продуктових компаніях на зовсім трішечки, буквально там на 1% більше відкритих вакансій, аніж в сервісних компаніях. Ну, ви знаєте, я фанат продуктових компаній і завжди за них топлю, але це дуже не ті умови, в яких я мав на увазі, не ті зміни, які мали би відбутися для того, щоб в продуктових компаніях було більше вакансій відкритих. Сподіваюся, що умови будуть ставати краще, але і продуктові компанії будуть рости іще швидше. І це все, це навіть не 15% того, що є в цій статті. Тому ось вам лінк тут в описі є, ідіть туди, по дорозі підпишіться і поставте лайк цьому відосу, а лінку залиште собі на почитати на потім, бо вона реально велика, ви випуск поки прочитаєте, забудете вже, що випуск дивились. Традиційно на початку року експорт українських IT-послуг знизився. Вийшла аналітика цифр від НБУ, які у нас падіння. Мінус 17% в січні порівняно з груднем, це мінус 103 мільйони доларів експортної виручки. І що важливо відмітити, в минулому січні було мінус 30%, а в 2022-му перед повномасштабним було мінус 19%. Тобто у нас насправді падіння в січні порівняно з груднем найменше за 3 роки, навіть до початку повномасштабного вторгнення. Тому це добре. Ну, це не стільки зі січнем пов'язано, скільки з тим, що в грудні багато закривають, тому ось так. Основним партнером, як завжди, залишаються Штати, там дуже велика частка експорту саме на них. І ще, щоб збалансувати минулу новину, де я про продуктові компанії більше казав, тут варто сказати, що більшість цих надходжень роблять якраз сервісні компанії, за що ми їм дуже вдячні. А продуктові, як би я їх, не любив, в Україні часто платять тільки там зарплати і якісь невеличкі операційні витрати. Ну, окрім, звісно ж, випадків, якщо це продукт, який націлений на український ринок, з продуктовими компаніями є така проблема. Хоча я думаю, що це не з ними проблема, а це проблема вже до стратегії доходів, яку недавно публікували, і до нашої судової системи, до того, що ніхто не відчуває себе в безпеці. Ну, ладно, я не буду сюди копати, бо це зараз буде випуск на 50 хвилин, де я скаржусь на те, чому в Україні не залишаються і не інкорпоруються продуктові компанії. 28 лютого в Києві відбулося нагородження першої премії DOU. І на події було там більше 300 людей, я там був, там реально була дуже, дуже кльова атмосфера. Після голосування читачів, в якому, я сподіваюся, ви приймали участь, і експертного обговорення, обрали найкращі проекти, які формують українську IT-спільноту і є двигуном технологічного розвитку нашої держави. Взагалі, що хочеться сказати? Ідея такої премії – це дуже топ, тому що дуже топ дякувати всім проектам, всім людям, які докладаються або до перемоги, або до розвитку. Взагалі подяка і вдячність – це одна з запорук того, що люди будуть зберігати свою мотивацію і все нові нові люди будуть продовжувати над цим працювати.
І ще й популяризували їх. Там дуже багато було різних категорій, дуже кльові є переможці, номінанти. Я рекомендую вам піти за лінком і подивитися на всіх переможців. Там є ютубери кльові, є кльові проекти, які наближають перемогу, є ініціативи від компаній. Дуже ще раз всім дякую, хто голосував. Вітаю всіх, всіх переможців. Ви це заслужили. І на цьому DOU не зупиняється і відкрив продаж на першу велику офлайн-конференцію в Києві DOU Day. Буде вона в травні в Києві офлайн, як я вже сказав. Там буде 4 сцени: продукт, розробка, архітектура і головна сцена. Кажуть, ще, можливо, якась секретна сцена там з'явиться. Там більше 25 найкращих спікерів взагалі всього українського IT і всього, що технологічного сектора, тому що там навіть трошки за рамки IT, як на мене, виходить. І до 19 березня можна купити квитки по зменшеній ціні, тому потім буде дорожче. Не кажіть, що я вас не попередив. Лінк, як завжди, ну ви знаєте де. О, там, де і коментарі, там, де і лайки, там і лінк. Українці найсміливіші. Ось так хочеться назвати новину про те, що MacPaw в квітні запускає свій магазин застосунків Setapp на iOS на території Європейського Союзу. Чому це взагалі сміливо? Ви, напевно, пам'ятаєте, я вам розповідав про DMA. Це акт, який зобов'язує всі великі компанії дати можливість поширювати застосунки, ну, альтернативу своїм App Store дати всім розробникам на території Європейського Союзу. Ну і всі компанії, які хочуть продовжувати дії на території ЄС, звісно, мають підкоритися. І Apple все так перекрутило, звісно ж, не дарма там юристи отримують свою зарплату, що Spotify, Epic Games і ще купа великих компаній написали їм вже відкритого листа, не їм, а Європейській комісії, про те, що Apple робить з DMA просто насмішку, і їх нові правила, які вони в рамках DMA ввели, це обкрадання. І чому ми взагалі вважаємо тут MacPaw сміливцями і чому всі називають це обкраданням? Тому що Apple придумав таку другу систему не оподаткування, а комісії, яку можна вибрати і перейти на неї кожному розробнику, в рамках якої за кожну першу інсталяцію застосунку в рамках року треба буде заплатити 50 євроцентів комісії. Тобто не просто навіть за інсталяцію, а, наприклад, якщо хтось поставив ваш застосунок, нічого не купив і навіть не відкрив, а через рік його просто оновив, то ви знову маєте ще 50 євроцентів заплатити. Навіть якщо користувач навіть не відкрив і не залогінився, все одно доведеться. І там ще окремо потрібно буде комісію платити за застосунки, які встановлені всередині магазинів. Окрім цього, ще модель цю не можна змінити назад. Тобто, якщо ви перейшли на цю модель, то ви маєте на ній залишитись. Як мінімум, поки що не можна це змінити. Олександр Косован заявляє, я процитую, що створення прибуткової бізнес-моделі вимагає і часу, і фідбеку ринку. Що вказує нам на те, що в Excel вони, звісно, це все порахували, прикинули, напевно, навіть декілька сценаріїв, але чи сходиться воно насправді, і чи зможе це окупитися, і чи воно полетить, дізнаються вже, як запустять.
Ну, сміливий хід, такий, поки що, як це, one-way decision. Разом з цим оголошенням вони також викатили форму для вейтліста, для того, щоб отримати ранній доступ. Вона теж є в новині, яку ви можете почитати. Бажаємо успіху, натхнення, сміливість цінуємо. І все одно сподіваємося, що Apple дотиснуть і їм доведеться ці правила якось хоч трошечки лібералізувати. У Дії з'явиться чат-бот на основі штучного інтелекту, його зватимуть Надія. Про це сказав Федоров у себе в Телеграмі, я зараз ключові поінти вам озвучу. Наразі якість відповідей цього помічника на рівні 80%. Команда працює над покращенням, але що таке 80% і як вони міряють якість? Ну, тобто це має бути, напевно, задоволення користувачів підтримкою, але на кому вони це тестять, не дуже зрозуміло, тому, коротше, ну чекаємо. 80%, 80%. Каже ще, що є зауваження до швидкості, ну, звісно, якщо там LLM-ки працюють, то таке вже. І буде ще відкрита бета, де українці зможуть навчити бота, такий краудсорсинг, ну такі поінти, якісь такі, поки що розмазані. На чому працюють, не кажуть, але звучить це так. Проект передбачає використання технологічного рішення від однієї з провідних міжнародних компаній. Враховуючи меморандум Мінцифри з Microsoft і те, що в Microsoft є, ну, у Microsoft по факту є компанія під крилом OpenAI, дуже складно здогадатися, яку технологію вони використовують для боту підтримки. За останні 16 місяців купа компаній, які я знаю, намагаються зробити нормальне рішення на базі LLM для супорту з чат-ботами, але їх галюцинування і неконсистентність у відповідях поки що не привели до якихось нормальних рішень. Приведу два приклади. Є приклад негативний, є один, який дає надію. Негативний. Є приклад з Air Canada, наприклад, авіалінії. Їх суд зобов'язав компенсувати людині гроші, який чат-бот сказав, що за квиток можна, ну, квиток можна буде рефанднути протягом 90 днів, а коли він вже, ну, чат-бот йому це підказав. А коли він прийшов за рефандом, то вони йому сказали, що ні, виявляється, не можна, але це вам сказав чат-бот, чат-бот – це інша юридична особа, взагалі ми про неї нічого не знаємо, ми на себе ніяку відповідальність взяти не можемо. Людина з ними посудилася, суд зобов'язав Air Canada компенсувати гроші, тому тут закінчилося все добре. Сподіваюсь, надія так робити не буде. Ну, тому що одна справа там ще з квитками якось розібратися, але коли це буде стосуватися, наприклад, якихось речей, які пов'язані безпосередньо, там, не знаю, з паспортом або ще з чимось, ну, не дуже хотілося б, щоб чат-бот мені щось там напортачив або привів мене до якихось неправильних дій. Але для справедливості є і позитивні кейси. Наприклад, от Klarna каже, що вони вже місяць як випустили в повноцінний реліз їх супорт, ну, AI LLM support бота, і він уже місяць попрацював, і він уже обробив майже 2,5 мільйони кейсів, що складає 2/3 їх взагалі звернень.
які у них є. І це еквівалентом десь роботи для 700 full-time агентів підтримки. Кажуть, що оцінка кастомерів не змінилась, вона залишилась такою ж самою, але покращились інші метрики, типу часу відповіді, кількість повторних відкриттів і тому подібне. Я чув слушок, що там питання в тому, що якість супорта до цього була не дуже, і тому <laughs> те, що вона паритетна, не каже, що супорт став гарний, просто що він залишився на тому ж рівні, не дуже. Ну, компанії, що аутсорсять супорт, а більшість таких супортів, ну, першої лінії супорта якраз роблять аутсорсом, там або кол-центри, або великі центри підтримки. Я думаю, що ці компанії вже плачуть, бідкаються і шукають, як використовувати, ну, як їм взагалі вижити. Бо виходить так, що скоро вони не дуже будуть потрібні. Років через 5, напевно, може 6 для самих живучих. Ну, а дії, вірніше, надії, побажаємо успіху. Як не через місяць, так через рік, напевно, буде вже гарно працювати. Надіємось. А у кого ще проблеми з AI? Ну, взагалі, у кого проблеми, окрім кол-центрів? Так це у Stack Overflow. Ну, я думаю, це очевидно. Stack Overflow генерує контент, і на що він, якщо все вам чат-бот підскаже. Вони якось намагаються знайти, як використовувати AI у себе. Вони влітку показали Overflow AI, так вони назвали продукт. Це штучний інтелект для сумаризації відповідей, які у них є, з функціоналом цитування відповідей, ну і підтвердження того, що ця відповідь правильна, написана людиною, ось іди перевір, вона в ній є позитивні, ну, типу, за неї голосували, що вона правильна. Тобто зменшити негативний вплив від того, що LLM-ки галюцинують. Тобто не для генерації відповідей, а скоріше для сумаризації відповідей. Отак вони використовують. Вони там ще додали всякі екстеншени для ідешок, де можна додати, попитати. Не зрозуміло, хто це буде використовувати, тому що зараз начебто був Google і Stack Overflow, отакий був сетап, і зараз почав додаватися Copilot. Через 2 роки, через рік буде Copilot всередині, або тільки Copilot, і, можливо, ще трошечки щось додаткове, типу Google, можливо. І тоді навіщо, окрім, ну, поверх Copilot, ще якийсь Stack Overflow, Overflow AI, ну, не дуже зрозуміло, навряд чи його хтось буде взагалі використовувати. Тому вони, звісно, шукають якісь альтернативи, і ось вони запустили Overflow API. Що вони кажуть? Вони кажуть, що до них дуже багато компаній звертаються за їх контентом, для того, щоб на них тренувати свої LLM-ки. Ну, очевидно, дуже багато контенту у них. І вони випустили оцей продукт, це по факту продукт для авторів LLM-ок, для того, щоб вони могли, по-перше, їх А, тренувати, Б, валідувати на них свої відповіді, В, там є функціонал, типу, візьміть і процитуйте відповідь, підтвердіть своїй LLM-ці, що ця відповідь коректна. Першим партнером в рамках цього у них є Google і з Gemini своїм. І якщо проаналізувати, то в цілому середньо, ну, навіть короткотерміново і середньотерміново, це начебто виглядає плюс-мінус окей. Тобто вони свій контент можуть домонетизувати, і це начебто окей.
Але це така, ну, знаєте, милиця проти галюцинації LLM-ок, і з часом, я сподіваюся, LLM-ки будуть менше галюцинувати, і тому це, ну, просто потреба в цьому, по ідеї, відпаде. Ну і що робити в довгому горизонті, коли просто кількість контенту, створеного людьми, буде весь час падати на Stack Overflow, і самі LLM-ки зможуть собі це все більш, ну, за рахунок більшого контексту якісніше підтягувати, і ще як боротися з тим, що відповіді починають генерувати LLM-ками. Ну, коротше, купа у них проблем. Я би не інвестував. Це не інвестиційна порада, звісно, але, ну, просто моє рішення таке. Подивимося, чи допоможе їм цей move з Google. Як мінімум пару років їм це точно виграє і трошечки кеша їм дасть, можливо, на пенсію. Можливо. І взагалі, Дженсен Хуанг, це CEO NVIDIA, на саміті в Дубаї заявив, що вашим дітям не треба взагалі вже вчити програмування, а краще орієнтуватися на більш цінних і унікальних навичках, наприклад, в сферах біології, навчання, фермерства або виробництва. Дуже контрінтуїтивна заявка, тому що останніх там років 10-15 років ми чуємо від всіх топів з, наприклад, американських компаній, computer science, комп'ютерну науку потрібно вчити всім, тому що комп'ютери проникли вже майже в усі сфери або проникнуть найближчим часом. Знання того, як вони працюють і можливість їх використовувати максимально ефективно завдяки програмуванню, відкривають купу можливостей в любій зі сфер. Тому це важливо для покращення своєї продуктивності і автоматизації. Так от Дженсен каже, що саме програмування тепер не є ключовою навичкою, адже AI закриє частину написання коду і розробки, даючи інструменти для підсилення вашої продуктивності, просто, ну, використовуючи людську звичайну мову. Пам'ятаю я, як десь років 5 тому казали, що програмування не треба вчити, бо далі все буде на no-code платформах, тобто всі зайшли, просто кнопочки натискали. А 20 років тому казали, що програмування не треба вчити, бо взагалі саме код писати – це сама низькооплачувана робота, її взагалі зроблять в будь-якій точці світу, заутсорсять просто за центи. Тоді мали на увазі в більшості це про Індію говорили, але тим не менш, це 20 років тому було, блін, уже. Ого. Щось датапойнти не сходяться. Казали 20 років тому, казали 5 років тому, знову кажуть, що не треба вчити програмування. Хто буде робити самі AI-ки, не дуже зрозуміло, або все, що навколо потрібно. А хто буде системний дизайн цього всього розуміти, хто буде розуміти, які є можливості використання цього всього, хто буде це прогресувати. Ну, виходить, що як от програмування намагалися на рівень, там, не знаю, знання мови і знання математики вивести, що це потрібно базово для всіх завжди, для максимально ефективної роботи в рамках майже любої спеціальності. Зараз програмування відходить, ну, трошечки вже назад, більш в нішову частину. Тобто, я думаю, що computer science, ну, такий, як такий загальний, принциповий, як взагалі системи працюють, як їх можна використати, потрібно знати. А програмування дійсно залишиться більше для розробників. Просто сам принцип програмування, тобто, що там буде треба менше синтаксису знати, а більш принципові речі, більш широкі, там, не знаю, знову ж таки, той же самий системний дизайн, і мати інші сфери розуміння, ну, де можна застосувати це, і от на перетині шукати ключову цінність. Оце факт. А що ви думаєте, чи треба вчити програмуванню, наприклад, дітей на рівні от з математикою і українською мовою? От обов'язково. Чи треба вводити це в шкільну програму, що знаєш математику, мову і програмування? Треба? Чи вже не дуже? Скучили за лайофами? Ну, сьогодні буде тільки про геймдев. Ну, і інтенсивність насправді впала, якщо згадаєте, який був січень, і який був навіть лютий, то от, ну, коротше, інтенсивність вже падає. І тому сьогодні тільки дві новинки про геймдев дуже малесенькі. Одна про EA, де звільнили 650 співробітників, і це десь 5% штату, закривши деякі проекти і оптимізувавши операційну діяльність. І Sony, які звільняють 900 людей, ну або це 8% в PlayStation підрозділі, який 2 тижні тому змінив прогноз по продажам консолей з 25 мільйонів на 21. Тобто, ну так, змінили прогноз, і тут зразу лейоф. Я хоча думаю, що його готували довше, тобто навряд чи це якось пов'язано. Тут зміни менші, чим в тому ж, наприклад, Microsoft. Там, здається, були більше лейофи відчутно. І дуже болюче все одно читати це, особливо коли читаєш назви студій, які це зачіпає. Там Insomniac Games, Naughty Dog, Guerrilla і Firespot Studios. Ну просто, ну ти читаєш, і так якось аж серце щемить. Кажуть, що це приведе до зупинок проєктів на різних стадіях розробок. Ну, у нас були останніх 5 років дуже гарні. Всі, хто любить ігри, останніх 5 років кайфували від купи кльових тайтлів. Золоті часи. Тепер у нас, я так розумію, перерва років на 4 на 5, бо якщо зараз зупиняють, поки їх відновлять, поки потім вони пройдуть весь pipeline. Тобто найближчі роки 4-5 будемо, не знаю, перегравати Відьмака і Кіберпанк. Давайте вже не будемо відходити від геймдева, бо тому що тут ще Rockstar, ті, хто розробники серії ігор GTA, і не тільки, але найбільш популярні за цього, з квітня повертає співробітників на п'ятиденний робочий день в офіс. Аргументують вони це виходом, вірніше, входом в фінальну стадію розробки саме GTA 6, і яку всі дуже чекають, я особисто, і я думаю, що багато хто з вас також. І що очевидно, що це буде однією, напевно, з найдорожчих ігор взагалі за історію людства. Я не знаю, ти знаєш, скільки вони туди деталей, скільки грошей вони туди вгрохують, скільки їм GTA 5 дозволяє туди грошей вгрохувати, давай так скажу. Виглядає так, що це буде дуже дорога гра. Сподіваюся, дуже, дуже кльово. Кажуть, що це продиктовано безпекою і продуктивністю. Нагадаю, у них про безпеку, у них в грудні злилося просто, ну, там купка відосів з невипущеної GTA 6, що достатньо великий, на мою думку, витік. Чи вони хочуть просто людей в офіс загнати, тому що кранчити з офісу зручніше? Кранчити – це постійні овертайми в геймдеві, якщо ви не знали. Чи це дійсно вони переживають за безпеку? Можливо, напевно, і те, і те. Сподіваюсь, гра вийде топ, і компанія не буде зловживати цими змінами, не буде дійсно людей там в кранчі заганяти. І насправді краще так, порівняно з іншими новинами, з минулими два новинами з PlayStation і з EA, не такі вже й погані новини виходять. Подумаєш, ну, в офіс треба вийти. Ну.
На цьому з новинами все. Ми переходимо до нашої регулярної і непідкупної рубрики «Рекомендації». Сьогодні у мене їх дві. Перша – це переможець, між іншим, премії DOU Stop.ru in UA. І що він робить? Він, коли ви заходите на YouTube, він може визначати відео з російськими назвами і прибирати їх з вашої стрічки, або взагалі ще відмічати їх автоматично, як мені не показувати. І реально буквально за пару днів, або, ну, вже ефект відчутний. Я кажу, що за тиждень взагалі YouTube повністю перестає рекомендувати весь російськомовний контент. Навіть якщо це там хтось українці випускають україномовний контент, такий ще є, на жаль, просто все вичищає. Такий топ. Реально, я не знаю, чому я раніше собі не поставив. Клас. І друга моя рекомендація – це гра на PlayStation. Здається, вже на ПК вийшла, має бути на ПК. Але це просто краща гра для двох. Якщо ви ніколи не грали, там, наприклад, або ви граєте, а у вас, наприклад, ваша дружина, або, навпаки, ви граєте, і ваш чоловік, або ваш хлопець не грає ніколи, або ви хотіли б з ним пограти, то є гра It Takes Two. Це просто краща гра з точки зору, вона дуже динамічна, вона дуже емоційна, вона реально і весела, вона дуже різноманітна і дуже проста для освоєння, для тих, хто це взагалі в перший раз починає щось грати. Єдине, що там, чому треба навчитися, це просто ходити на геймпаді, якщо ви граєте на геймпаді. Це найскладніша частина в цій грі. Я пройшов, чесно, двічі. Я пройшов спочатку з дружиною, а потім іще з кумом. Ну, кльова гра, що я можу сказати. Все, на цьому з рекомендаціями все. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного тижня. Бережіть себе.